Друзі, привіт! Сьогодні я вам розповім гумореску Павла Глазового «Нема дурних». А тим часом підпишіться на цей канал, щоб не пропустити жодної гуморески, які я публікую кожного дня. Української має бути більше. Купивши пляшку коньяку в крамниці Бакалія, звернувся чемно покупець до продавця Мусія. Скажіть, чому це ви мені так просто ткнули пляшку? Ану візьміть її назад і загорніть в бумажку. Так можна настрій зіпсувати на цілий день людині. Усюди ж пишуть, продавці сміхатися повинні. Мусій скривився. От чудак, не на таких нарвався. Він, понімаєш, п'є коньяк, а я щоб усміхався. До зустрічі в жовтому літачку.